Ви шукаєте житло, де вистачить місця всім? Дітям, улюбленцям і простір для себе? Таунхауси "СЛОВ'ЯНСЬКІ» – проект у передмісті Ужгорода, де з самого початку все планується під ритм великої родини. Запрошую вас разом переглянути, як просувається будівництво. У будинку з першого по четвертий завершено моноліт, залито тераси задніх дворів. Виконується мурування внутрішніх перегородок і огорож. Розпочато утеплення фасаду, монтуються декоративні елементи, змонтовано покрівельні конструкції, триває облаштування даху. У таунхауса від п'ятого по восьмий завершено монолітні роботи, зведено зовнішні стіни двох поверхів. Залиті тераси, триває монтаж покрівлі. Паралельно мурування огороджень прибудинкових територій. Ми формуємо середовище, де відчувається якість і турбота про ваш майбутній побут. Запрошуємо ознайомитись з проектом ближче і зробити вибір, у якому немає випадкових рішень. Звертайтесь до відділу продажу за адресою вулиця Легоцького, вісімдесят.